Таро-прогноз для скорпіонів. Що хорошого може статися в жовтні місяці для скорпіонів? І так, що хорошого може статися? Угу. Що хорошого може статися? А ви зможете зрозуміти і вийти з обмежень, в яких ви просто вже втомилися жити. Це місяць, який дасть вам зрозуміти, що оті рамки соціальні, які на вас наклали, в яких ви живете і в які вас засунули, вони можуть рухнути. Ви можете вийти з них, ви можете їх зламати, ви можете просто відмовитися в них жити. Тому що для цього, щоб все ж таки розібратися, чому в житті відбувається, я вибачаюсь, ну, гімно, ви пройшли багато шляху. Ви зрозуміли, що вихід є завжди. І ви постійно тестували, як можна було б змінити своє життя для того, щоб жити краще. І ви зараз маєте зрозуміти, що ваше життя у ваших руках. Так, ви є елементом якоїсь певної системи, певної програми, в якій є також інші учасники. І вам буде важкувато перемкнути себе з цієї системи в іншу сторону, тому що на вас тримаються інші учасники. І, звісно, ці учасники будуть намагатися повернути вас в ту зону некомфорту, в якій ви всі є, тому що вони відчувають зміни в вас, і, соответственно, їм треба також змінюватись, але вони до цього не готові. А ви готові. І тому ви маєте усвідомити, що вихід за рамки є. Він можливий 100%. І у вас є вже прям дуже багато планів, як це зробити. Робіть. Не цикліться на тому, що може бути щось там грандіозно погане. Ну, наприклад, вас там, не знаю, виключать з вашої системи і ви залишитесь один. Не залишитесь, повірте. Тому що якщо ви виходите з однієї системи, ви потрапляєте в іншу. І люди, які дійсно вас люблять, люди, які дійсно вас поважають, і люди, які хочуть також змін, вони автоматично підуть за вами. Але ви маєте бути готові також до того, що вони за вами не підуть. Таке воно життя.
Ви не повинні жити в страхах. Так вони є. Так вони тягнуться дуже-дуже довго. Але це не істина, заради якої ви взагалі живете. Це ілюзія. Це ілюзія, яку створила ота система, в якій ви живете. Це певна програма, і не одна, по якій ви живете. І, звісно, коли ви хочете щось змінити, вам страшно, бо ви не знаєте, що буде нести інша система, який результат вона дасть, а вдруг нічого не вийде, а вдруг там ще буде гірше, ніж тут. Ну, гірше не буде. Буде важко, але не гірше. Тому що тут, де просто немає повітря, немає волі, немає свободи, що може бути гірше? Лише оце сидиш, лежиш, страждаєш і думаєш, що ніхто, ніхто взагалі не може врятувати, і ви там в пастці, і просто все життя біль. Насправді у вас є інструменти, у вас є розуміння, що треба робити. Можливо, нема вже так багато енергії, як на самому початку взлома системи, але вже є конкретні плани, є певне розуміння, куди йти. Будь-який крок, який би ви не зробили, він буде мати результат, він вас буде виводити за рамки, він вас буде випихати, пропихати, проводити далі за оці ось, бачите, обмеження. Ви будете не отут стояти, а десь отут, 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 отам, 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 і там, і там, і далі. Головне, пробуйте потрішечки, потрошечки. Не треба рвати відразу на собі рубаху і покорять світ. Не вийде, тому що система вас просто схлопне і вкине назад. Її треба трошки обхитрити. І все. І вам 100% буде щастя. Насправді, це також карта дуже така, знаєте, гарна, тому що вона вам допоможе зрозуміти справжні мотиви матеріальних благ. Вона вам дасть розуміння насолоди життям, що життя створене для того, щоб страждати, а воно саме створене для того, щоб насолоджуватися. І, наприклад, якщо у вас є якісь установки стосовно того, що робити не можна категорично, бо якісь там залежності, то, можливо, все ж таки немає нічого такого страшного в одному бокалі напівсолодкого. Що станеться? Ну, якби ні, да? Якщо вам там зносить дах, то це вже інше питання. Але, знову ж таки, зносить, тому що є певна програма, яка вас включає. А у вас є виход з цієї програми. І ви можете зробити дуже багато дій для того, щоб вийти. Будь ласка, жовтень вам допомогу.